Вас, малята! Сьогодні я розповів вам про правила дружби, а також як познайомитись з другом, як грати з ним. Щоб з кимось познайомитись та подружитись, треба посміхнутись. І ви посміхнетеся, як цей хлопчик. Так, помашіть йому рукою. Покажіть, що ви хочете з ним познайомитись. Потім покажіть іграшку свою та запропонуйте пограти разом. Також можна разом будувати. Можна з другом поділитися цукеркою і обов'язково посміхатися. Разом можна саджати квіти, грати в пісочницю. Візьми друга за руку та гуляй з ним. Потисніть руку другові. Якщо твій друг впав, допоможи йому піднятися. Обійми свого друга. Грайтеся разом іграшками. Ось тепер ви знаєте правила дружби. Я впевнена, що у вас буде багато друзів. Ви можете розмалювати або намалювати малюнок і подарувати своєму друзові. До побачення!